Потяг за одну годину пройшов 60 км. Потім він рухався ще 30 хвилин зі швидкістю 90 км за годину. Визначте середню швидкість руху потяга. За одну годину, тобто це час. Одна година. Пройшов 60 км. L 60 км. Потім він рухався ще 30 хвилин, тобто це знов час, оскільки у нас знов зустрічається час, тобто це буде в нас уже Т2. 30 хвилин зі швидкістю, яка відповідає цій другій ділянці, тобто це буде В2 90 км за годину. Визначте середню швидкість руху потяга. За означенням середньої шляхової швидкості ми повинні з вами весь пройдений шлях поділити на весь витрачений час. В нашому разі в задачі лише дві ділянки 60 км за одну годину і 30 хвилин зі швидкістю 90. Тобто у нас дві діляночки, тому ми тут позначили з вами Т1, L1, Т2, В2. Як бачимо, у нас не всі дані є для того, щоб обчислити середню швидкість, тому потрібні додаткові якісь розрахунки. L1 уже присутнє, Т1 також, а от для L2 у нас, наприклад, немає. Для того, щоб знайти L2, що для цього треба? Треба враховувати, що на цій ділянці, на другій ділянці потяг рухався з оцією швидкістю за цей час. Тобто ми можемо вважати з вами, що рух на цій ділянці був рівномірний, а значить, формула у нас для обчислення шляху буде саме такою – V помножити на T. Підставимо значення і обчислюємо 90 км за годину помножити на час, в даному разі 30 хвилин. Подивіться, будь ласка, тут у нас години, а тут хвилини. Хвилини сюди писати не маємо права, потрібно перевести також в години. 30 хвилин – це половинка 0,5 години. Дорівнює. 45 години скорочуються, залишається кілометр. Ми знайшли з вами L2. Т2 в нас є, але також ми його там перевести маємо. Тепер ми можемо обчислити, пишемо V середнє дорівнює рисочка дробу. Замість L1 пишемо 60 км плюс L2 ми вже порахували з вами, це 45 км. Т1 у нас відомо, це 1 година, плюс Т2, а Т2 це 30 хвилин або 0,5 години. Отож, рахуємо 105 кілометрів за 1,5 години, 70 кілометрів за годину. Це і є відповідь в нашій задачі.